Чого в мене не знижується холестерин? І от, коли ми почали розбиратись, то виявилося, що він пропив цей препарат протягом місяця, а прийшов до мене через 3 місяці і виявилося, що той холестерин, який він знижував, він так само залишається високим. Думаю, що про таку ситуацію можна говорити з приводу всіх препаратів, які призначаються кардіологом, тому що, нагадаю, що майже всі патології в кардіологічній практиці – це хронічні патології, тому вилікувати їх прийомом добовим, прийомом за один місяць препаратів, ну, неможливо, бо це постійний прийом препаратів, перш за все, для того, щоб не допустити ускладнень серцево-судинної патології. Так от розберемось, чому ж холестерин не знизився. Насправді, коли людина починає приймати статини, в неї дійсно досить швидко знижується рівень холестерину. Насправді, протягом вже місяця, 2 місяців ми можемо спостерігати той максимальний ефект, на який здатен той чи інший статин. Тому рекомендуємо дійсно протягом місяця повторити аналіз ліпідограми, повторити разом із печінковими нирковими пробами, щоб оцінити, крім того, наскільки було зниження холестеринів, ще і наявність або відсутність побічних ефектів. Тому що дійсно виводиться препарат частково печінкою, частково нирками, і тому якщо є якась патологія тих органів, то ми можемо бачити якісь негативні наслідки в аналізі крові. Але призначення статинів взагалі відбувається, зважаючи на попередні дані. Тобто у нас взагалі є така таблиця, наскільки процентів той чи інший статин, в якій дозі здатен знизити рівні ліпопротеїдів низької щільності. Це те, на що нам треба звертати увагу найбільше. Так само, як впливає на тригліцериди, на загальний холестерин. І відштовхуючись від цих наших очікувань, да, ми призначаємо препарати. І я нагадаю, що з цієї групи препаратів найбільш ефективним, тобто найбільш краще за все знижує, той, який знижує ліпопротеїди низької щільності, це, звичайно, розувастатин. Тому, мабуть, він зараз найчастіше використовується. І коли людина починає приймати, то ми іноді, ми взагалі намагаємось знизити ліпопротеїди.